Більше вісімдесяти наборів гуманітарної допомоги отримали сьогодні мешканці Дорошівки. Колишній староста села Сергій Власов зараз служить в Збройних силах України. Чоловік розповідає, що на блокпосту познайомився з місцевими волонтерами, які погодились допомогти дорошівчанам.
Ми зна- познайомилися з Василієм е, на моїй службі, так скажемо, він привозив нам гуманітарку. Ну, я спросив за село, він согласився привезти нам гуманітарку на наше село. Так і вийшло, що ми організували сьогоднішню це роздачу гуманітарної допомоги. Населення у нас двісті сорок дев'ять по- прописаних, проживає менше. Моральний стан у нас е, у людей вже якби привикли всі до обстрілів. Обстріли у нас бувають. Не часто, але бувають і вночі, і вдень, і коли їм заманеться. В общем. Ну, по селу, с- слава Богу, не попало в нас ще нікуди. Ну, потреби, як і у всіх. Село є село, свої картошка, там усе є. Ну, а так, з продуктів харчування, там макарони, сахар, сіль. Потреба є така.
Житель Середина-Буди Василь Дворецький розповідає, що є пастором церкви «Надія» в Ямполі. З початку війни чоловік займається волонтерством. Разом з однодумцями він завіз і роздав людям вже десятки тонн найнеобхідніших продуктів, а у Дорошівку вони приїхали вперше.
На каждый двор. Привезли на каждый двор, сколько было заказано. А, олія, консервы, вермишель. Я работаю по всему нашему Шосткинскому району. Избуда, Знаба, Глухов, Шостка. Это все совместно с сумкой самаритянина этот проект осуществляем. Ямпель, скажем так, полностью был обеспечен. Более двух тысяч было завезено только на Ямпіль. Зараз працюємо над тим, щоб завести одягу. Ось зима.
Жителька Дорошівки Юлія розповідає, що допомога жителям села необхідна. Ціни на продукти в магазинах злетіли, а більшість населення має мінімальні доходи.
Представители нашего села сообщили, что будет, э, приедет в Дорошовку гуманитарка в двенадцать часов. Ну, все очень довольны. Знаете, с поднятием цен на все, то, конечно, не помешает. Будем оладьи жарить, будем мясо есть.
Дорошівчанка Ніна Костянтинівна розповідає, що жителі села вдячні волонтерам за увагу та допомогу. Жінка говорить, що найбільше в Дорошівці чекають все ж не гуманітарку, а звістку про завершення війни.
Хочу мира, щоб наші солдати були живі, здорові, вернулися до своїх батьків, бо в мене теж є син. І дуже, щоб все було добре, щоб всі були живі, здорові.